Вправа 304. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 3 у квадраті. Це означає, що в нас 3 множиться на 3, 2 множники 3, 3 помножити на 3 – це 9. Переходимо до другого завдання 2 в третій степені. Ну що ж, у нас є 3 множники 2, 2, що множиться на 2, що множиться на 2. Це дорівнює 2 помножити на 2 – 4, ще раз на 2 – це 8. Є. Переходимо до третього завдання 0 у квадраті. Будь-яке число помножити на 0 буде 0, тому ми записуємо 0 у квадраті, це 0, що множиться на 0, а 0 помножити на 0 буде 0. Взагалі 0 у будь-якому степені це буде 0. Переходимо до четвертого завдання 1 у сьомій степені. 1 у будь-якій степені це 1, бо 1 у сьомій степені це 1, що множиться на 1, що множиться на 1, і ще 4, 5, 6, 7 множників. І 1 помножити будь-яку кількість разів сам на себе дасть просто 1. Є. Переходимо до п'ятого завдання, мінус 1 у четвертій степені. То ми записуємо добуток, у нас буде одиниця, тому що від'ємне число у парній степені це буде додатнє число, або запишемо так, як мінус 1, що множиться на мінус 1, що множиться на мінус 1, що множиться на мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, отже, тут у нас парна кількість добутків від'ємних, то добуток буде додатній, а 1, що множиться сам на себе будь-яку кількість разів, це буде 1. Є. Переходимо до шостого завдання, мінус 1 у кубі. Це можна записати як мінус 1, що множиться на мінус 1, що множиться на мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, непарна кількість від'ємних добутків, то добуток буде від'ємним, буде мінус, а 1, що множиться сам на себе будь-яку кількість разів, це буде 1. Отже, мінус 1 у кубі це буде мінус 1. Записуємо відповідь. В першому завданні у нас вийшло 9, в другому завданні вийшло 8, в третьому завданні вийшло 0, в четвертому завданні вийшло 1, в п'ятому завданні вийшло 1, в шостому завданні вийшло мінус 1. Є?